Навіщо дивитися фільм про Формулу один, якщо не дивишся Формулу один? А що, якщо цей фільм отримає Оскар? А що, якщо це остання роль Бреда Пітта? А що, якщо Піт знову не їсть в кадрі? А що, якщо там була акторка, яку ніхто не помітив? А що, якщо ви на каналі Не Канон? Мене звати Настя, і сам зараз я про все розповім. А поки підпишіться на мій канал, напишіть у коментарях, чи дивилися ви цей фільм, і поставте серденько. Хай б'ється. Отже, почнемо спочатку. F один фільм. Пішла вже та мода додавати приставку фільм. Лего фільм, Ліло і Стіч фільм. Ніби ми того не розуміємо. Хоча насправді хочеться на початку трохи побурчати, аби потім сказати, що мій огляд не був занадто компліментарним. Зайдемо одразу з козирів, цікавих фактів і статистички. На фільм витратили триста мільйонів доларів. І лише за перші три дні прокату касові збори склали сто сорок чотири мільйони доларів по всьому світу. Три дні, сто сорок чотири мільйони. Прогресія, що треба. Режисер фільму Джозеф Косінський, який раніше зняв фільми «Трон. Спадок», «Світ забуття», «Топ Ган Меверік». Натомість продюсером фільму виступив британський автогонщик, семиразовий чемпіон з Формули один і перший гонщик Формули один, який має сто перемог і двісті подіумів, Льюіс Хемілтон, який точно розуміє, що ж воно таке та Формула один і як це взагалі працює. Не продюсером, але ще одним зірковим консультантом на знімальному майданчику став Макс Ферстаппен, який виграв, на секундочку, шістдесят три гран-прі за одинадцять сезонів. Саме ці двоє давали настанови усім на майданчику, починаючи від того, як має звучати болід у поворотах, закінчуючи тим, що ж відчуває гонщик профі під час гонки. Більше того, у фільмі з'явилися пілоти всіх команд, що брали участь у сезоні. Початок світового прокату Формули один приурочили до Гран-прі Австралії дві тисячі двадцять п'ятого року. Зйомки, на секундочку, тривали вісімнадцять місяців на трьох континентах і під час чотирнадцяти реальних гран-прі. Ну а вперше Пітт та Ідріс з'явилися на Гран-прі в Сільверстоуні у двадцять третьому році, де дія фільму вперше перетнулася з реальним сезоном Формули один. На той момент актори вже пройшли випробовування трасою, вони тренувалися в Ле Кастеле на півдні Франції та на кількох локаціях у Великій Британії. Власне, у Сільверстоуні актори виїхали на прогрівальне коло разом з Гемільтоном та іншими дев'ятнадцятьма гонщиками F один. Уявіть собі, у команди було близько дев'яти хвилин, аби зняти сцену перед початком гонки. Окрім того, фільм має розкішний тандем топових зірок Голлівуду Бреда Пітта і Хав'єра Бардема, який доповнюють не менш талановиті Тобіас Мензіс, Дамсон Ідріс, Керрі Кордон. Ще б мала бути зірка Бріджертонів Сімон Ешлі, і фактично вона є в списку акторів цієї стрічки. Вона презентувала фільм разом з іншими акторами на прем'єрі в Лондоні, і спершу її роль просто не розкривалася творцями стрічки, а врешті її персонажа не те щоб не розкрили, її сюжетну лінію просто-напросто вирізали. Ну і про жанр та сюжет картини, яка, за словами критиків, може претендувати на Оскар. І хоч може здатися, що це стрічка заснована на реальних подіях, проте ні, це повністю художня робота в стилі спортивної драми.
Із реального там гонки, правила, жага до перемоги і відчуття швидкості. Формула один розповідає про ветерана Формули один, якого грає Бред Пітт, який йде за своїм серцем і, не дивлячись на стан здоров'я, щоразу повертається до цього ризикованого спорту. Щоразу починає спочатку, аби відчути цю магію на дорозі. За сюжетом він стає другим гонщиком вигаданої команди Apex джі пі, в якій погано все. Вона остання в рейтингах, в неї поганий болід і самозакоханий пілот. Власне, герой Бреда Пітта теж має грішки з самовпевненістю, але точно знає, що він робить, і намагається допомогти молодому пілоту стати зіркою автоспорту, а команді свого друга не канути в забуття і борги. Це вам не форсаж взагалі-то. Це складна і дуже емоційна картина, плюс це фільм для тих, хто не любить довгу зав'язку сюжету і передісторію. Ні, сюжет буквально летить на такій самій шаленій швидкості, як і боліди на трасі. Ти реально не встигаєш втомитися, і в стрічці під час перегляду все тіло переходить в стан напруження, і ти готуєшся до дійсно різких поворотів і на трасі, і за сюжетом. І так уявіть собі дві з половиною години. Проте не думайте, що ви падатимете у відчай, аж ніяк. Фільм драйвовий, насичений і при цьому крутий у своїх жартах і розмовах. Вони смішні, вони сповнені сенсів і мають присмак пафосності, але куди ж без неї, коли в кадрі Бред Пітт і Хав'єр Бардем. Бред Пітт на своєму місці. Він не просто запрошена зірка Голлівуду, він мастодонт, який не з'являвся в хорошому кіно з двадцять другого року. Самотні вовки не рахуємо. І йому тут є що грати. Пітт доповнює майстерний сценарій, який якісно поєднує теперішній стан речей гонщика і його минуле, реальний стан команди аутсайдера і їхню кінцеву мету. І за сюжетом неймовірно цікаво спостерігати. Сюжет, наче ті самі американські гірки, де кожен поворот карколомний, але все одно існує та сама мертва петля, якої ти дуже чекаєш. Так само і з історією героя Сонні ти вичікуєш з нетерпінням, поки тобі відкриють всі карти. Пітт бере своєю емоційністю та харизмою. І, боже мій, який же той Бред Пітт гарячий навіть в свої шістдесят один. Ти дивишся картину в двадцять п'ятому, а таке відчуття, ніби перед тобою друзі Оушена, де Пітт молодший років на тридцять. Герой актора Сонні складний. Він зі своїми болями, страхами, переживаннями, зі своєю філософією, яка виявляється заразною і дуже повчальною, і зі своїми демонами у душі. А ще зі своєю мрією, від якої мурахи біжать тілом в фіналі, а сльози просто навертаються на очі. Бо він летить, друзі, а навколо цілковита тиша і мить, до якої його персонаж прагнув роками. Його власна боротьба і подолання перешкод. Фінальним перегоном реально готова віддавати всі дифірамби, співати їх вічно.
Той заїзд дуже напружений, ризикований, відданий лише долі. Коли не треба слів, все говорить погляд актора, вміло вибудовані кадри і та заключна мить, яку можна назвати величною. На фіналі відпрацьовує своє звання найщемливішого композитора і Ханс Циммер, бо більшу частину фільму ти реально не розумієш, що над аудіодоріжкою попрацював саме він. Принаймні, тречку від Доджі Кет і Еда Ширана від нього ви точно не очікували. Але в кінці розуміє, що не дарма його запросили. Він робить свою справу і тисне на ті самі гачки, які відповідають за розчулення. Герой Піта, треба сказати, крутий. Той самий, який часом нагадує нам нас самих, який помиляється, який ризикує, який стоїть на своєму, який має свої козирі в кармані. Буквально має колоду карт, яка додає азарту. На кожній гонці нова карта в кармані, і кожна має значення. І здається, що саме ця карта вирішує хід гонки, хоча нам жодного разу її не показують. Та й сам Піт дивиться на неї лише в кінці, загадково посміхається і залишає ще щось, над чим нам всім слід подумати і пофантазувати. Власне, як і фінал стрічки. Він про те, що історія не закінчується. Перегони тривають на вулицях, на трасах, бездоріжжях і в житті. Просто у кожного свої перегони. Цей фільм не лише про гонки, він про їхнє закулісся, адже не дарма ж команда проєкту отримала безпрецедентний доступ за лаштунки Формули один. Було б дивно їх не показати. І тут це роблять. Демонструють всі аспекти робочого життя пілота Формули один. Тренування є, спілкування з пресою та робота на камеру є, а ще взаємодія з командою, яка складається не тільки з менеджера, стратега та колеги за кермом другого боліду, а взагалі з усіх, хто дотичний до колективу. Якщо ви не розуміли, як працює Формула один взагалі, ось вам покрокова інструкція. Ключовою декорацією фільму став гараж Apex джі пі – інфраструктурний комплекс команди на автодромі, де зберігають боліди і проводять їхнє технічне обслуговування. Декорації інтегрували у справжній пітлейн Формули один, щоб ви собі розуміли. У Сільверстоуні команда Apex джі пі розмістилася між боксами Mercedes та Ferrari. Знімальній групі дали доступ не лише до фасадної частини гаражів Формули один, яку бачить світова преса, а ще й до бек-офісу, куди не пускають конкурентів. Зокрема, фільммейкери змогли побувати за лаштунками гаражів Red Bull, McLaren, Aston Martin і Mercedes і відтворити їх на знімальному майданчику. Штаб-квартирою Apex джі пі став футуристичний центр McLaren. При цьому виробничий цех, який був показаний у фільмі, належить Mercedes, а аеродинамічна труба для тестування болідів, вона вже належить команді Williams. Творці проєкту не копіювали одну команду, вони просто зібрали найкраще з усіх.
Посадити нас буквально у сидіння боліда Формули один вдалося режисерам завдяки спеціальним камерам від Apple та Sony. Камери були легкими, маленькими та мобільними, але водночас передавали зображення достатньо для IMAX. Крім того, вони працювали на дистанційному керуванні через радіочастоти і не втрачали сигнал на кількакілометрових треках. Вийшли камери-сенсори від Sony, які могли вести зйомку в п'ятнадцяти положеннях і розміщувалися на болідах. Також ще були камери від Apple на базі айфонів, їх вбудували у боліди реальних пілотів F один під час перегонів. Ці кадри також увійшли до фільму. Врешті фільммейкерам вдалося зняти щось таке, чого ви точно не побачите у звичайній телетрансляції. Автомобілі Apex джі пі були розроблені для фільму і були дійсно здатні розганятися до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Їх допомогла побудувати компанія Mercedes. Загалом для фільму виробили дванадцять машин, шість для водіння і стільки ж для аварій. Під час зйомок боліди Apex джі пі щодня проїжджали від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілометрів на день. І це повноцінна дистанція чемпіонату. Загалом кожне авто подолало понад дев'ять тисяч кілометрів гоночної дистанції. Пітт та Ідріс наганяли тисячі годин на трасах, пройшли дуже прискорений курс фізичної підготовки до гонок, хоча у гонщиків на це йдуть буквально роки. Актори головних ролей ганяли спершу на спорткарах, потім на болідах Формули два та Формули три. Тож на екрані шістдесятиоднорічний актор не просто грає на камеру, він дійсно літає трасами і дійсно докладає безліч зусиль, аби тримати болід на дорозі. Що цікаво, Бред Пітт за свої старання отримав шалено рекордний гонорар – тридцять мільйонів доларів. Щоб ви собі розуміли, з таким гонораром голлівудський актор обійде по зарплаті одразу сімнадцять з двадцяти пілотів Формули один. Якраз в цьому сезоні. Більше за Піта заробляють лише Шарль Леклер – тридцять чотири мільйони, Льюіс Гемільтон – шістдесят мільйонів та Макс Ферстаппен – у нього шістдесят п'ять мільйонів євро. Для порівняння, найнижчі зарплати у дебютантів Формули один складають десь півмільйона або один мільйон доларів. До речі, є ще цікава теорія стосовно вдалих і невдалих фільмів Піта. Значить, якщо персонаж Піта в кадрі щось їсть, фільм буде вдалий, якщо ні, стрічка провалиться. Проте давайте рахувати прокляття знятим, бо у Формулі один Піт лише п'є, але при цьому перед нами, не побоюсь сказати це слово, хіт дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож і думати про завершення кар'єри Піту точно не доведеться, адже інші проєкти мають просто посипатися на нього. Більш того, стрічка має всі шанси забрати купу Оскарів, зокрема за найкращий оригінальний сценарій, за головну та другорядну роль, декорації, роботу оператора, монтаж, звук, саундтреки, бо все це було на вищому рівні. Отож, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту і ще не купили квитки на цей фільм, то зробіть це і біжіть в кінотеатр насолоджуватися дійсно якісною стрічкою. Це канал Не Канон, я Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, поставте серденько, хай б'ється.